Ого, вас тут багато. Йо-майо. Ай. А куди мені йти? А, ай, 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 ай. Ай. Ай-яй-яй. Добре.
Medical log. Revitalization surgery. This is my 18th attempt. The subject is Oscar the stable boy, 20 years old. He fell down the well while drunk. Body is in good condition. Chest incision complete. Now to remove the heart and vital organs and implant the control device. Excellent. Cadou has begun adhering to the nervous system. It's progressing even faster than before. Seems upping the ratio of meta-albumin in the artificial blood was the right choice. Now to pass a current through the brainstem using 6,600 volts. Come on. It has to work this time. Yes! Ha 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 ha! Wonderful!
А, це цей Гейзенберг.
My creation! At last! I'll get that bitch yet. <laughs> Ending recording.
Він вправо так смішно йде. Такий тю-тю-тю. А тут зачинено. А що мені робить? Ну, все. Ну і ладно. Ну і добре. Знайшлися, начебто. Ні, не знайшлись. Ну, все, я знову загубилась, де я. Ура! Я знайшлась.
Got a long way to go.
Miranda thinks we're nothing but children. Oh, she doesn't care for us.
А чому попереднього разу я навіть не помітила, що тут є прохід?
No. She's long lost all her humanity.
Тобто я просто пробігала зря. Ой, блядь.
Destroy her.
I don't give a shit about your family drama.
Блін, здається, тут буде зараз boss fight. Є таке у мене передчуття трошечки у його покої.
Another one?
Уч. А у нього декілька. А, да? Ну, вас двоє. Вас так багато, а я одна. Розумієш? А де ти? Ти впав чи що? Це що таке було? А що це таке? А на що я це роблю? Ух ти. Тобто ми його зупинили, щоб сюди залізти. Покращення солдата. Реактивний солдат. Приладнав до солдата реактивний рушій та головні стабілізатори. Істотно зросла рухливість. Досліди засвідчили обмежену літальну здатність. Польоти на дальній відстані неможливі, зате можлива навігація пересіченою місцевістю. Покращення солдата. Броньований солдат. Приладнав до солдата пластини з алюмінієвого сплаву для захисту реактора в грудній клітці та оголеної плоті. Досліди засвідчили невразливість до звичайної вогнепальної зброї. Броня не витримує сильних вибухів, необхідно продовжити розробку. А, почекай, почекай, ні, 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 почекай! Давай назад, назад, назад.
Shit, that was close.
Повертайся назад. А як я впала? Да? Ух ти, йо-моє. Ого. Ого, ти придумав. Норм тобі? Слухай.
А там кнопочка.
Soon, she'll start her ceremony with your Rose.
Почекай.
If that happens, it's all over. For your kid and for the whole village. But don't worry. I'll stop it. I'll use Rose to kill Miranda.
Я в шоці, у нього така велика фабрика.
<laughs> Poor Pablo. You're the only one who doesn't see your kid's power.
Та хто моя дитина?
Take Rose?
Що з нею не так?
I'd like to see you try.
Ключ. Механічна частина. А для чого? Йоу, кулька. Ну, це, звісно, прикольно так зроблено, що я нічого не бачу, куди там ця кулька летить. Цікаво, тут можна програти? У цій грі? А? Ага. Ух, ё-моё. <gasps> Можна. Охо-хо-хо-хо, чекай, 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 чекай. Чекай. О, поїхали. А я нічого не бачу там. Тобто тут весь час була така функція. <laughs> Я і не знала. Ой-ой, ой, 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 чекай, чекай, чекай. Ух ти, ё-моё.
Мою дитину зараз принесуть у жертву, я граю в кульку в лабіринті. Топ. Я теж так вважаю. Та боже. О, господи.
You really are a tough one. But I'm tired of chit-chat. Time to die. You can hear it, can't you? Someone waiting for you.
Прототип штурмовик. Використав дешевий турбогвинтовий рушій, але ним неможливо керувати. Усе, що він робить, стрімко нападає. Забагато потужності від реактора. Голова цілковито невразлива, але дурбецело якось примудрився відрубати собі руки гвинтом. Також від тривалої роботи стається перегрів. Висновок – цілковита невдача.
I don't have time for this bullshit. Out of my way!
Ні, боже, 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 боже. Окей, він перегрівся.
Ай! Ай! <laughs> Ай! Я взагалі туди стріляю. О боже, біжи!
Now stay down.
Як я це зробила, ви спитаєте? Я сама не знаю. Мерзенна Міранда, її підступність безмежна. Ми для неї всього-навсього невдалі експерименти скаду. Мені просто пощастило мати більшу спорідненість, аніж інші бідолахи із села, тому вона й досі називає мене своїм сином. Сміхота, ніколи не пробачу їй того, що вона зі мною зробила. У тієї скаженої курви завжди були проблеми з головою. Вона не розуміє різниці між експериментом і родиною. Міранда не просто змінила моє тіло, вона позбавила мене гідності. Якщо не вб'ю її, то ніколи не стану господарем свого життя. Хоча все одно, так, вона скажена, але могутня скажена. Завдяки мегаміцету вона перевтілюється на будь-кого. Річ у тій шмаркачці Роуз. Якби я доступився до її сили, тоді, можливо... До речі, татусь малої Ітан теж має дуже цікаве тіло. Можливо, переконаю його допомогти мені. А що з нашим тілом? Що з нами не так?
What the?
Not bad. Not bad, Walters. You're persistent. But I've got a rebellion too. So stay out of my way.
That bastard. Damn it again?
Да, Ітан. Да.
I told you to leave it alone, Ethan. You are in the way.
What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch!
You think I killed Mia? That wasn't her. It was Miranda.
What?
She's a bioweapon. She changed her appearance and pretended to be Mia. Seems she also survived being shot, so now I'm here to finish the job.
Bullshit! Why don't you fucking tell me right away?
Because I knew you would want to be involved! And this job is hard enough without civilians getting in the way.
Why us, Chris? What the hell is going on?
All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation. Hand me that wrench. Long story short, Miranda's fucking insane. In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold.
The mold. Like Louisiana. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything!
That might not be true. Take a look at this. My men sent those pictures a few minutes ago.
Miranda.
Keep looking.
Rose. Holy shit, we gotta go!
Relax, my men are monitoring the situation.
But they have my daughter.
You don't get it, Ethan. You don't stand a chance against Miranda by yourself.
No.
I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator. I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together.
Damn straight we will. And when I find Miranda, she's a dead woman.
То дитина чия? Міранди, типу?
All right, Ethan.
Чи
Then you take this and do me a favor.
справжньої Мії?
Try to stay under the radar.
Can't turn back now.
Мисливські вовки. Зачистку фабрики виконано, жодних доказів зв'язку з організацією. Мабуть, нам просто не пощастило. Хоча мені вдалося заволодіти кількома документами, в яких йдеться про Мірандині експерименти. Наші попередні припущення підтвердились. Міранда заразила себе мутаміцетом, і він наділив її багатьма здібностями, зокрема мімікрією. Вона здатна керувати клітинами свого тіла і перетворюватись на будь-кого чи будь-що. Міранда вдала із себе Мію і потрапила в дім Вінтерсів. Очевидно, що вона хотіла викрасти Роуз. Ага, тобто, коротше, Роуз — це все ж таки дитина Мії. А щось трапилось з Мією, і Міранда зайняла її місце. Можливо, Міранда думала, що їй буде легше контролювати Роуз, якщо вона матиме вигляд її мами. Наш напад зіпсував Міранді плани, тож вона вдала мертву. Потім у фургоні вона ожила, повбивала всіх пасажирів і втекла з Роуз. Її початковий план не спрацював, але зрештою вона отримала бажане. Однак тепер настав час зустрітись і висадити тут усе в повітря. Можливо, доведеться битися проти Гайзенберга, але я знайшов дещо корисне. Він залишив одну зі своїх іграшок, і вона навіть зроблена з металево-композитного сплаву, який він не може керувати. Пора змінити становище на свою користь. Тобто він контролює весь метал, крім цього сплаву.
Metal polymer composite, huh? Time to fight fire with fire. I'm coming, Bruce.
Що за машина для вбивства, я в шоці? Як я з цього маю когось стріляти? Блін, ну перезаряджання довге.
You're like a goddamn cockroach! You think you can take me on? Fine. This will be my warm-up before I kill that bitch. Let's settle this. Mano a mano. Your corpse will be another addition to my army!
А, Space. Space оборонятись.
That Coward in the face of my steel fury! Guess I do have to fight that witch. Yes. I'll kill her with the power she gave me. The villagers are nothing but a bunch of worthless peons. I'm a goddamn freedom fighter! To become more powerful than ever!
Я в шоці.
Quit acting so full of yourself! No! No! I'm an army! That boulder punching asshole! But you're first! Like the world's watching. I can't get enough of you! Ethan Winters! You really should have taken my deal! You'll meet bones in the afterlife. Rose's power is mine! Right after I murder Miranda. This can't be the end for me! I must kill her!
Я в шоці.
Ethan? I heard explosions. What the hell happened?
I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back.
Not without me. It's too dangerous. Wait there, you hear me? Ethan?
Rose?
Ethan! Ethan, respond!
А це не Роуз, це Міранда.
Mia? What?
Our child. She's so important, isn't she?
She's everything to me.
And mine to me. With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do?
I don't know, but I'm saving Rose.
You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan.
Who are you? Where's Rose? Miranda.
Enough. Remember Evelyn and her power over them all? Rose is her successor. No. Rose is Evelyn's true, complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her.
Fuck you, you crazy bitch!
Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of us. However, she will be reborn as my daughter.
She's my child, not yours. Where are you? Show yourself!
Why did Rose come to be? Was it because of her parents? And you are truly a special case. But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat has run out.
Miranda! You coward! Come out and face me!
Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. <laughs> I've waited so long, but dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again.